Для багатьох українців будь-який документ, який підпише президент Зеленський, буде шоком. Тому що в уяві українців в більшості президент-герой, що, в принципі, дай Бог, щоб так було. Значить, друге, показують, ну, політична цензура на об'єднаних каналах, оцих марафон єдиних новин, вона в таку теплу ванну поміщає. Да, складно, але ж ми йдемо вперед, і Росія розвалиться. А ми знаємо, що робити, і все буде добре. І тут раптом отак от воно. І це ще перший буде шок, а другий буде шок, коли після підписання буде перший, а він буде, рано чи пізно, залп російських ракет з дронами знову. І, до речі, я тепер думаю, коли росіяни будуть, чи будуть вони зараз валити цю історію, бо вже не так пішло. Тут хороший, ну, про хороше. Як би там не було, ну, як правило, те, що росіяни впихають заднього якогось заходу, но наражаються на... Коли починають ці тіньові речі виходять на поверхню, Конгрес починає включатися, починають європейці включатися, наш народ починає включатися. І суб'єкти, до, поки тіньова схема, суб'єкти тільки влади цих країн. Там якесь коло у Путіна, у Європі кілька людей, у нас тільки ми все знаємо, нас не чіпайте, ми все будемо в справедливому мирі. Така група оптимістів. І на чолі з президентом. А потім президент у нас виходить, так, все, не все пропало, ну, щось дуже так сурово.